У Сосницькій громаді відремонтували та оснастили нові кабінети, зокрема діагностичний та кабінет щеплень. Все для того, аби люди вакцинувалися в комфортніших умовах та отримували якісніші медичні послуги. Кабінети оснащені сучасним медичним обладнанням, різною технікою та медичними меблями. Ось, наприклад, 12-канальний професійний кардіограф, за допомогою якого у громаді зможуть виявити ранні серцево-судинні захворювання. Про інше придбане обладнання розповідає головний лікар Сосницького центру первинно-медико-санітарної допомоги Андрій Сердюк.
За допомогою інтернету ми зможемо передавати результати дослідження на ноутбук, розшифровувати їх, а також роздруковувати на кольоровому принтері. Наступний прилад – дерматоскоп, використовується для ранньої діагностики злоякісних захворювань шкіри. А це спірограф, він використовується для дослідження функцій зовнішнього дихання. Він приєднаний до ноутбука та встановлена спеціальна програма для розшифрування діагностики. А також закуплено біохімічний аналізатор для дослідження життєво важливих функцій внутрішніх органів, таких як печінка, нирки. Тепер ми знаходимося в новому кабінеті щеплень, який обладнаний новим холодильником для зберігання вакцин, бойлером для теплої води, шафою для зберігання медикаментів, процедурними столиками, пеленатором, а також сучасним ноутбуком та принтером. Це все було зроблено для комфортних умов не тільки нашого персоналу, а й пацієнтів. А для екстрених випадків можемо використовувати дефібрилятор.
Це дозволить надавати якісні послуги на первинному рівні для мешканців і мешканок громади та внутрішньо переміщеним особам, що проживають на її території. Чому це важливо для громади, пояснює селищний голова Андрій Портний.
По-перше, медицина ми обрали своїм пріоритетом і зараз суттєво турбуємося про те, щоб медицина, умови надання медичних послуг були значно кращі. Для себе визначили і пріоритети, пов'язані з саме діагностичним напрямком, тому що він для нас є дуже важливим. Раннє виявлення хвороб дає можливість людині вчасно отримати якісну вторинну допомогу на більш високому рівні. Ну і питання щеплень – це теж можливість якраз більше запобігти хворобі, ніж вже боротися з її наслідками. Тому саме цьому ми приділяємо значну увагу. Тут вдячні донорам за те, що дають нам можливість вирішити це питання на місцевому рівні.
Цей проект допоміг реалізувати Сіверський інститут регіональних досліджень. Ремонт кабінетів почали на початку весни, виконали його за кошти селищного бюджету. А медичне обладнання та меблі були придбані за сприяння програм розвитку ООН та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Крім того, з метою посилення інформаційного ефекту проєкту команда Сіверського інституту регіональних досліджень провела ряд комунікаційних заходів для представників місцевого самоврядування, медичної сфери та громадськості. На них обговорювали проблеми та перспективи медицини в Сосницькій громаді та опановували цифрову трансформацію в системі охорони здоров'я.